Зараз ми граємо електромобілі, повибирали велику кількість. І ось у нас на торгах цікавий варіант Ford Mustang Mach E California. Думаю, він дорого зіграє. Але попробуємо. Попробуємо десь тисяч 10. Я думаю, далі нема сенсу йти. Вже буде не так цікаво. Що, ну вже десяточка. Що, соточку може? Подивимося, як він там. Давай соточку кинемо. Я його, в принципі, вже оглядав. Фронтальний удар. Спрацювала частково безпека, але нічого такого критичного по автомобілю я не побачив. Десь 10 100. 10 100, вітаю, наша виграшна ставочка. Поки ми розглядали автомобільчик, ніхто нас не перебив. Що, подивимося ще раз на нього, як він виглядає. Повністю, по суті, цілий, крім фронту. По фронту у нас пошкодження, ну і по безпеці, ви бачите, панель, ноги аербег водія і руль. Касета радіаторів під заміну, капот, бампер, ліве крилишко. Ось це все нам дають з машиною. 23 рік, 03 місяця випуск автомобіля, але автомобіль пішов на апрув. 14 тисяч хоче за нього продавець. Ну, на 14 тисяч ми явно не готові. Будемо чекати, чи він погодиться на наш виграш, або будемо пробувати грати інші автомобілі. Подивимось по комплектації, що з себе представляє Ford Mustang E-Mach California Road One. Це одна з топових комплектацій <clears throat> на повному приводі з максимальним запасом дальності ходу в 500 км. Це аналог, фактично конкурент Tesla Long Range. 4,8 секунди до сотки по показникам. Що ще тут можна додати? Ну, от, по суті, такий самий автомобіль ми виграли, як от тут нам на офіційному сайті Ford показує. Переведемо на українську мову. Подивимось модель. От. Зараз покажу, які моделі представлені. Select, Premium, California Road One і GT. GT – це аналог Performance Tesla, а California – аналог Long Range Tesla. Це повнопривідна версія на 380 кінських сил. З запасом ходу, нагадую, 500 км заявленого виробником. Пробіг у автомобіля 4000 миль. Досить таки достойний варіант. Думаю, за 10 тисяч доларів виграшної ставки. Це шара. Фактично шара.
Автомобіль оснащений двома двигунами, тобто на передню вісь і на задню вісь. <clears throat> Ось можна ознайомитись на офіційному сайті з усією комплектацією, в принципі, побачити все, що є. Кому цікаво, хто шукає Ford Mustang E-Mach, електрику, ви можете на Ford зайти і побачити все на свої очі, ознайомитись повністю з усіма технічними характеристиками автомобіля та комплектаціями, якими комплектує автомобілі Ford. По фарам от видно, можливий дефект у нас ще по фарам, але будемо надіятися, що вони будуть цілі, так як це досить недешевий елемент в автомобілі. Нібито вони стоять по зазорам з крилами, можливо, нам повезе і вони вціліли. Це нам зекономить порядка 1800-2000 доларів однозначно, тому що фари не дешеве задоволення фактично на будь-якому автомобілі. Тепер очікуємо відповідь продавця, так як його резерв був 14 тисяч доларів, а наша виграшна ставка 10 100. Якщо він погодиться на нашу суму, цей автомобіль буде їхати до нас.
Так, коротше, приїхали Ford Mustang E-Mach. Той, що недавно ми виграли. Пройшло десь тижня 3-4, і він вже тут. От, під'їхала вже людина, яка вже їх, як то кажуть, розмитнила і привезла нас на сервіс.
Ніби по пошкодженням нічого такого суттєвого не помічено, але ми зараз все будемо бачити на самому підйомнику. Mustang E-Mach 2023 року. Автомобіль був виграний 03.05.24 року. Зараз у нас 04.08. Автомобіль вже в нас на станції і буде відновлювати. Запчастини теж всі куплені в зборі. Комплектна морда придбана на цей автомобіль, бо у нього пошкодження по передній частині кузова. І якщо якісь дрібниць буде не вистачати, то вже будемо докуповувати. Але в принципі ми нібито вже все зібрали, все, що треба для відновлення саме цього автомобіля. Ідемо далі, пройдемось в бокс, подивимось розгрузочку автомобіля. Ну і після цього, надіюся, приступимо зразу до дефектовки, будемо бачити все на власні очі. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар. А якщо тобі потрібен автомобіль з Штатів чи Канади, або взагалі автопідбір по Україні, звертайся, Perfection Car, з радістю вам допоможемо.
Как она так заехала?
Ромчик, я звідки знаю. Кудись заїхав. А, ні, це вирізали, щоб капот відкрити.
А, красавцы вообще.
Америкос. В салоні запах нової машини. Вообще нова. Та-бам! Що у нас? Усилитель у нас повністю замовлений в зборі.
Ну, силовая вроде как не получила вообще.
Отут мені не подобається.
Ну да, вытянуть.
Да, він дивиться трохи в сторону, мені здається.
Николай, давайте ее назад толкнем, потом будете снимать все, пожалуйста.
Лонжерончик. Що ми бачимо? Це скарб. З моментів, які не дуже приємні, це у нас є тут складочка на передньому правому лонжероні. Але, в принципі, нічого такого критичного, думаю, ми це навіть витягнемо без покрасу, да, Олександр? В цілому бампер у нас куплений вже, касета радіаторів в зборі теж куплена. Та багато чого там, в принципі, куплено. Капот, крила, фари, вся морда в зборі з Польщі ми привезли. Трошки пізніше, вже коли будемо дефектувати автомобіль, все вам покажемо наглядно, як це відбувається. Ми стараємося одразу, коли придбали автомобіль клієнту, зразу ж шукати запчастини, все купити по максимуму для того, щоб пришвидшити потім відновлення автомобіля, тому що зазвичай потім постійно виникають якісь трабли, плюс може бути таке, що при виборі запчастин нам може дуже сильно повести, можна придбати все в колір. Але, на жаль, по цьому автомобілю досить мало пропозицій по запчастинам наразі, і тому запчастини куплені чорного кольору і буде перефарбовано вже під колір даного автомобіля. Даний автомобіль придбаний на Копарті, фінішна ставка була 10-100 тисяч доларів. Автомобіль 23-го року, це комплектація Road One. Що вона нам значить? Це, якщо порівнювати з Теслою, Long Range. Тобто тут у нас саме максимальний запас ходу, 500 плюс кілометрів заявлено, і повний привід. Автомобіль на топових фарах, на повному приводі, вже казав, з 23-го року з пробігом 4000 миль. Автомобіль запах нового автомобіля, це вам не передати, я би вам передав би якось на камеру, але то ж запах не можна передати. По салону ми ще от разом з вами перший раз відкрив цю двері разом з вами. Запчастини трошечки накидані, то що у нас вон кориці з американським листям. Кому треба американське листя? Воно у нас трохи є. Зараз відкриємо багажник. Як він тут відкривається, зараз знайдемо. Зараз буду як лох. Є кнопочка, знайшов кнопочку.
Не хоче. Не хоче. Хоче, щоб поставили, да. У нас стрільнула безпека. Що у нас по безпеці спрацювало? Йдемо з тої сторони, щоб не коцати, бо у нас тут, бачите, у нас тут є отакий моментик, крилишко трошки пішло назад, і коли ми відкриваємо водійську дверку, воно впирається. А дверка ціла, не хочеться її руйнувати, тому поки її лишимо так, вже потім знімемо крила і покажемо з тої сторони. Камера кругового огляду на автомобілі в круг. Ось як виглядає салончик. До речі, на фотографіях я коли дивився, мені ці сідушки не дуже подобались. Візуально мені здавалося, що вони дешеві, неприємні. А на ощуп і сидіти, ну, мені сподобалось. Досить м'які сидіння і сама шкіра така еластична. По безпеці у нас працювала подушка панелі, подушка руль колін водія і подушка руля водія. Це все в нас куплено беушне, ми все вже придбали з іншою машиною розібраною, воно вже теж у нас є. В принципі, на цей автомобіль у нас вже все є. У нас їде таких два автомобілі, інша версія GT. GT типу Performance Tesla. 3 з копійками до соточки розганяється. Ця трохи повільніша, але тут є свої переваги, так як саме більший запас ходу. І, ну, не завжди всім потрібна якась велика сверхпотужність.
Кажу, екран прикольний.
Прикольний у нас великий екран, мені подобається, що є маленький екранчик також, на якому перед тобою зразу показується швидкість, а не як у більшості Tesla, що все виводиться на центральний екран. До речі, якщо я не помиляюся, то я читав по те, що я читав і збирав інформацію, цей екран нібито від Tesla є. Лобове скло також під заміну, ми його ще не придбали. Є варіанти по аналогу, не дуже дорогі, і оригінал. Ми поки вирішуємо, що ми будемо сюди ставити. В принципі, у нас час є, тому ми з лобовим ми не поспішали, бо не було хорошої пропозиції. Вся решта запчастин була куплена по досить хорошим цінам, тому купляйте запчастини завчасно, тому що у вас є термін, от місяць машина їхала, ми за цей місяць шукали запчастини і познаходили все, що треба, в принципі, і по адекватним цінам. Більше нічого такого нема, це вже потім зніму. Ну, панорамка прикольна, да? Цікаво, чи жарко не буде. Не мало би бути жарко, в принципі, я думаю, що це все передбачено. З автомобілем я вас ознайомив, приблизно пошкодження ви теж бачите, а далі вже будете дивитися етапи дефектовки автомобіля, етапи відновлення, ну і як автомобіль вже буде рухатись, пересуватися. Зробимо огляд на цей автомобіль. Якщо вам цікаво огляд, напишіть в коментарях, ми обов'язково його порівняємо з іншими електромобілями та і взагалі покатаємось і скажемо, що ми думаємо про електричний Ford Mustang. Є матч.
Ну, давайте бустер кинем, или едет.
Давай, неси бустер. Пока мы восьмерку.
Если едет, будет прикольно. Та це пізда, я теж казав Льоша, щоб кришку знайшов.
Его, видишь, просто по крылу стрессно. Вот туда завалило. Жидкости все Может, дверь открыть, видишь, где крыло.
Угу. Крыло надо снять, бо коцає дверь. Дверь целая.
Сейчас первое садится. А ну пробуй садиться.
Все, пошли, фары. А ну стой, они выключились, Андрюха, что-то.
Я говорю. Стоп. Я намагаюся запустити її. Але походу вона не запуститься.
Опусти.
Ні.
Что пишет первый патрон? Понятно, понятно.
І на нейтраль не кидається, але вони її якось кинули.
Маленький дать.
Она не была в парке, она была в нейтрале.
Була в нейтраль.
А нахуй вы ее заводили?
Бо хотіли завести.
С стрелянным пиропатроном куда бы вы бы уехали?
Тут сюда на подъемник.
Угу.
Как включается, знаешь или нет?
Нейтраль, не. Сейчас спросим водилу.
Можемо поки пограти в якусь гру тут. Що у нас тут є? Підігрів сідух, підігрів руля.
Шо, Вадим, типа, жопа хотела приключений, да?
Да, жопа хотіла приключення, кинула в нейтраль, зараз знайдемо, як її. Хотіли завести. Лоха та судьба.
2 hours later.
Ну що, розказуй, що ти, які махінації робив, щоб зняти з паркінга в нейтраль?
Коротше, хто ще буде вести, якщо вам треба поставити тачку в нейтраль Мустанга, вижимаєте тормоз і газ, переводите в нейтраль, а потім я забув, що робити, там вже розберетеся.
Остановитесь!
Для того, щоб кинути електричний Мустанг в паркінг, в нейтральну передачу з паркінгу, потрібно вижати, давай ще раз покажемо. Вижимаємо педаль тормозу і газу, переводимо в нейтральну передачу, нажимаємо L і все, можемо відпускати педаль, машина в нейтральній передачі. Автомобіль вже на підйомничку. Тут ми можемо бачити, в бусі приїхали запчастини з Польщі. Все це було придбано на два автомобілі, там тут на Мустанг і ще на одну машинку нашому клієнту. Зараз все вигрузимо і ці всі запчастини перемістяться на автомобіль. Для чого ми це робимо? Для чого ми купуємо запчастини заздалегідь? Для того, щоб, по-перше, можна зекономити по фінансах, так як ви можете пошукати, знайти щось. А в нашому випадку з Мустангом на цей автомобіль дуже мало запчастин по наявності, і тому Ми шукали все цей місяць, ми шукали реально запчастини, де що є, і морду знайшли в Польщі, і тільки в одному екземплярі, щоб була вся морда ціла в зборі, з однієї машини знята, і щоб ми її могли нормально встановити зразу на цю машину і не шукали якісь там дрібниці. Тут запчастин досить багато, от, в принципі, корито, воно у нас ціле, але поляк віддавав все комплектом, продавав всю морду в зборі, два крила, фари, капот, бампер і куча мілочовки з установочною панелью, з радіаторами, куча мілочовки він також нам віддав. Тому, скоріш всього, більше запчастин нам не знадобиться, так як у нас все вже придбано і за досить адекватні кошти. Морда нам обійшлася порядка 7 тисяч доларів разом з установочною панелью, разом з бампером, знову ж таки наголошую, разом з крилами. В цілому запчастини наразі на них дуже дорогі, особливо по розборкам, тому що нових запчастин по наявності в Україні немає, а бушне, ну, наприклад, от двері я там дивився, у нас там дві таких машини їде, потрібні двері. За двері в зборі хоче 1700 доларів, за бампер в зборі хоче 3000 доларів. Фари, саме дешеве, що я знайшов, так, тому що ми фари, у нас вже буде їх два комплекта, так як у нас і їде ще один автомобіль, і одні фари були на морді. За фари окремо я заплатив, це супер хороша ціна, що я знайшов в інтернеті, 1600 доларів за дві фари. Загалом вони, Льош, по чому фари ти знаходив?
1200-1400 бушка.
Бушні фари. Тому будьте дуже обережні, коли ви купуєте от автомобілі якісь, щоб у вас були запчастини, щоб ви їх знайшли і змогли відновити. А краще працюйте з професіоналами, які будуть нести якусь відповідальність за роботу, яку вони виконують. Ну що, дефектовка вже, в принципі, у нас підходить до кінця, вже все розібрано, все, в принципі, наглядно видно, що у нас тут по дефектам. В принципі, нічого такого критичного немає. У нас незначні пошкодження по фарам є, кріплення обломані. Ось, але це все реставрується, це все можна зробити, буде все працювати як завод і ніяких нюансів не буде. Касета радіаторів ніби ціла, да, Сань?
Ніби треба зняти радіатори.
Ніби ціла, там є фріон в системі, але у нас, в принципі, от це все куплено, це все куплено. Із моментів, чому це все буде розбиратися, тут є невеличка складочка на деформаційному шві, треба цей лонжерон трошечки підтягнути в сторону, ну і тоді вже все буде збиратися. Ідемо покажу запчастини всі. Ось старий бампер зразу, ось новий бампер. Новий капот, нові крила. Далі. Тут багато запчастин, які нам і не потрібні будуть, вони або підуть на інші машини, або будуть продані. Передній усилитель.
З установочного, і вон там касета радіаторів в зборі з радіаторами. От, Ford Mustang. Все, в принципі, є. Наступні етапи — це рихтовочні роботи, виставити рівненько лонжерони, зборочка автомобіля, покраска, і ми вам покажемо вже готовий результат по цьому автомобілю. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар. А якщо тобі потрібен автомобіль з Штатів чи Канади, або взагалі автопідбір по Україні, звертайся в Perfection Car, з радістю вам допоможемо.